Заходив в наші хороми, які роз'їбашили, блядь. Де це воно?
Знімаєш?
Да. Снимаю, блядь. Колемагу, сука, яку уїбали. Олежик, сука, без машини остався. Єбать, алюміній поплавився. Це пізда. Повна жопа, а не машина.
Ну що, диви, мотор ще цілий стався.
Да-да, в принципі, мотора можна забрати до нас туди. Да, тут мотор цілий, ще й топливна ціла. Але, блядь, він перегрітий, цей мотор, блядь. Диви, вала, блядь, повело. Яке ти його, куди ти його забереш?
Ну да. Це головою можна.
Це пізда. Гусянка збоку лежить, блядь. Це піздон. Блядь, жопа. А ну, Сань. Сейчас, подожди. Ключик принеси на 17-19. Форсунку знять, блядь, з цього колемаги, нахуй. Де тут форсунка, блядь, і на 10. Тут форсунка ще нормальна, я собі зніму, блядь, хай в мене там буде, блядь. Снаряди нахуй, міни, це пізда. ТНВД, блядь. Піздонс нахуй, не беха.